Включи.
Друзі, усім привіт! Сьогодні розпочинаємо суточну карпову сесію. Погнали! Ну що, ми вже вигрузилися, починаємо збирати наш міні-лагерь. До речі, знаходимося ми в Миколаївській області, в Первомайському районі, село Іванівка. Тут мальовничий ставок, який знаходиться на задньому фоні від мене. Починаємо. А поки збирається лагерь, пелець вже замішується, іде підготовка. Рокподік вже стоїть?
Да.
О, прекрасно. Ось це наше місце лову на сьогоднішню сесію. Сектор, як я, на мою думку, максимально добре підібраний. Напроти нас є очерет, також є кам'яна ділянка. І сюди йде вже заводь. Ну що, дім вже розклали, екофлошка на місці. А тепер можна і почати займатися риболовлею. Так, поки я займаюся зборкою свого лагеря, товариш вже розклався, щось хіміче. Що ти робиш?
Поводок в'яжу.
Поводки. Да, у нього також добрий сектор.
Да, вітерець уже утих, на водойомі красота. Був би щіль, було б набагато краще. Але що маємо, то маємо. Так. Ну, 10% роботи вже зроблено. Залишилося все інше. Простенький столик, але виручає мене. Він легкий, компактний. Чехольчики всі ми собираємо в одне місце, щоб потім було проще. Так, тепер де моя сумка? Опс. Ну що, пора займати своє місце лову. Почнемо по стандарту все з рокпотіка. До речі, рокпот CarPro. Супер, все вилетіло. Дуже добре все показав, він мені дуже подобається. Так, в планах вже побистріше б закинутися до моменту, коли стемніє, от тоді буде проблематично. Так, до речі, сьогодні ми будемо завозитися кораблем під ту частину. Будемо максимально старатися добратися до комишів. Сьогодні на ставку тихо, ніхто нічого толком не піймав. Ну, як нам сказали рибаки, то поки спокійно. Подивимося, що буде ночі. Також завтра зранку, я думаю, рибка 100% підійде і будемо її ловити. Да, до речі, друзі, забув. Перше, що робиться, це здається підсак. Хтось мочить його в воду, хтось не мочить. Але все одно його потрібно достати. У мене підсак від компанії Daiwa. Також дуже мені подобається. Простенький, короткий, але максимально широкий. І саме головне, він рибу не поранить. У нього тканина дуже добра. Опс. Опс.
Єсть. Десь його залишимо, щоб міг достати я і товариш. По палкам можу сказати. Теж багато чого. Палички у мене дайвовські 3,9 розмір. Катушки Карпро 8000. Дуже легко, удобно. Ну, якщо б не було кораблика, закидатися саме те. Да. Сонечко заходить, вечеріє, красиво стає, вода стихає. Так, і третя наша паличка. Так, палки готові. Чехол також убираємо, кидаємо де попало. Кораблик у мене від китайського виробника, але робочий. Він мені подобається, хочеться, звичайно, чогось кращого. Але поки що бюджет не дозволяє цього зробити. Так, будемо ловити сьогодні на сливу. Компанія Трофей. Не реклама. Просто добре себе показує. Так, це сюди. Добавимо трішки зеленого. Він добре себе держить в воді. Довго стоїть на точці. Також у нас ліквід кукурудза. Трошки зробимо так і розбавимо це все тигровим горіхом. Зерновою. Є. О, ось така фракція. Да, пахне, звісно, добре. Так, що в мене по плану? Три карповика — це чисто на крупного карпа. Плюс у мене там є два фідера, ми їх поставимо трошки сюди і закриємо вже цей сектор. А ну дай мені ехолотик. Що нас він показує? Глибина 4,5. О, і пішов свальчик. Свальчик пішов, ми запам'ятовуємо цю точку, максимально перспективна точка. От пішов у нас, яма пішла. Яма дуже добра.
4 метри яма. Попробуємо яма 60, 66 дистанція. Так, у нас тут настаюється все прекрасно. Моє робоче місце. О, ну просто гляньте. Красота. Угу. Тепер перед тим, як я вішаю стопорка, я переконуюся, дивіться, як він добре себе поводить. Так, ще раз перевіримо, чи воно добре стає. Да, взагалі піде. Піде, піде, піде. Перша готова. І все, він на точці. Відкриваємо люки. І робимо розворот. І додому. Також не забуваємо включити пультика, щоб все у нас працювало. Так, у нас з напарником різні стратегії. Його стартовий закорм з моїм дуже-дуже різняться. Прям максимальний закорм. Так, вже стемніло, а нам потрібно світло. Оп. О, суперово. Метод мікс. Дамо настоятися, поки розбираю вудки. Але я суперово. Ну що, друзі, ми вже закинулися, повністю облаштувалися, чекаємо перших клювань. Можливо, ніч буде спокійною, трішки давлення нам заважає в цьому, але все-таки. Ну і все. Якщо буде будь-який рух, пряме включення, ви все це побачите. Ну що, доброго ранку. Ніч результатів не дала.
Тихо, спокійно. Все на місці. Будемо чекати. На годині 6 ранку. Будемо підкармлюватися і чекати покльовок. Ну що, пора випити кави. Забрасуємося, пробуємо ще. Сьогодні дуже жарка погода. Мені здається, із-за цього кльов мінімальний. Поїхали. Перша. Вона сліва?
Да.
Оп. Далеко вона стояла?
Да. Аж під сам берегом десь.
Ага. На дра потащиш.
Ні.
<laughs>
Чувствительно. Невелика ще.
Але ж все-таки перша риба.
Диви. Ого, тут.
Давай, давай. Я допоможу. Ти вже бачиш?
Я вже тут. Ще подожди, подожди.
Під цю пішов. Ага, ось бачу.
Щоб не перерізали.
Дивись, бо комиш. Ага, бачу, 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 бачу.
Ні, нормально.
Нормально, нормально. Зачепив ліву. Нормально. Ось, ось, ось. Є. О. Суперово. Перша є. Я кажу, після першої можна пити чай. <laughs> Давай.
Є. Ну да.
Зацеп.
Ні, є.
Все, хорошо.
Щось невелике.
Доставай.
Він зараз обірветься, дай лучше пацаку.
Давай.
Подожди.
Тримай. Давай вперед. Я так.
Де ще дай піде, ще не весь вимив.
<laughs>
Все.
Стой, хай. Все.
Все, я ще йому дам що там.
Угу.
Карась мені.
Ну давай.
Да, карась. Я і боса і побіг.
<laughs>
Та ні, чи може хую. О, да, оце ти правильно зробив.
Давай. Карасевич должен бути. Амурчик. Маленький. Ну бери підсаку.
Щас, подожди. Я вибіг. Вот тут живцом зажав. Сюди, сюди, маленький.
Покажи.
Та ні, ну не сильно він не маленький.
Ні, та малий, геть, зарибок ти що.
А що це він щось геть наче побитий?
Побитий.
Третя, наверное.
Да, щось йому
Дивися.
погано.
Та відпусти день.
Угу.
Кілограм. Щоб його ще не поранити тут. Ой, тихо. Так чув кіло.
<laughs> Та ньому нема кілограм.
Кілограм.
Не видно.
Так є.
Слабенький.
4, 5. З 10 вудок клює одна.
Ні, мене і на ту.
Зійшов. Сход. Так, а у нас празднична вечеря. Вже потрохи буде, напевно, собиратися. Опс. Така зараз красота на ставку.
Та включив. Я включив.
Угу.
Да, зразу сюди.
Він до гори, до речі, пішов. Випригнув. Ух ти, вишка, конечно.
Тихо, тихо, куди йдеш? Окей.
Мелкий.
Але все.
Тримай.
Все, бери. Є. Бачиш, все таке недаром пережили. Пацаком зараз їдь.
Що, він на краю?
Да, быстріше. Тихо. Бери, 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 все. Вже?
Хороший карась.
Хорош. Ой, погано. Блядь, щось.
Друзі, на годиннику 6 вечора, наша суточна сесія підходить до кінця. Як ви бачили, товариш відловився, в мене трошки не вийшло, але все-таки я відпочив. Підписуємося, ставимо лайки, ставте коментарі, я їх всі прочитаю. Друзі, дякую за перегляд.